Кришка ствольної коробки. Тут йде така ступенька. Накидуємо на цю ступеньку і затискаємо його під кутом.
Учням черкаської школи показують, як збирати автомат. Волонтери прибули на урок, щоб розповісти про основи тактичної медицини та правила поведінки зі зброєю. Чимало школярів зізнаються, відвідували військово-патріотичні заняття «Джура», тому тримають автомат у руках не вперше.
Ми вже практикували це, практикували розбирати автомати, тактичну медицину, тому... Але відпрактикували це зараз.
Дехто з дев'ятикласників уже замислюється про військову професію, тому волонтерів слухають з особливим інтересом.
Я ще не знаю, ким хочу стати у майбутньому, яка професія мені більш підходить. Може, якась воєнне училище. Я ще не знаю.
Думав також піти на військову справу. У мене такі були плани. Тому що в мене всі по батьковому роду та матері, всі військові, всі служили, тому і мене це також не обійде.
Предмет «Захист України» у цій школі викладає Віктор Калита. У колишньому військовий, нині вже 12 років він учитель. Подібні заходи для молоді схвалює.
Мої випускники, які вже побували там напередку, вони кажуть, хто може надати собі допомогу, той виживе. Хто вміє володіти зброєю, той теж має шанс на виживання.
Школярам продемонстрували РПГ, а також розповіли про різні види вибухонебезпечних предметів, які можуть траплятися на нашій території.
Наші волонтери пройшли декілька вишколів, як медичних, так і військово-тактичних, для того, щоб мати в собі більше інформації і змогти поділитися із іншими своїми знаннями.
Волонтери розповідають, від початку навчального року співпрацюють із багатьма черкаськими навчальними закладами. Життєво важливі знання за плечима не носити.
Розуміємо, що діти в таких умовах навряд чи опиняться там в реальних військових діях. Це, можливо, буде там в місті якісь надзвичайні ситуації в вигляді, там, можливо, ДТП, можливо, десь прильоту, але все-таки вони мають знати ази, тому що час такий, що ніхто не може бути певний, знадобиться йому ця інформація чи ні.